Всім привіт! З вами знову Юрій, житомирський міні-трактор з мотоблока. Показую вам ось таке виготовлення шків. На плаваючу К П П буде клієнт робити. Замовив у нас шків, втулку зробили перехідну, два підшипника і штопорне колечко ще сюди докомплектуємо. Значить, ось такі шківи ми виготовляємо. Це стальний шків, не алюміній, нічого, бо алюміній стирається трошки. Це йде стальний шків, суцільно точений. Ось такий шків під профіль Б. От зроблений. Тут потай, все як не може бути, щоб заходило на це на чулок. Хто, хто, хто знає, той в курсі, як його правильно зробити. І ось такі два підшипника. Плюс ще буде два штопорних колечка. Для замовлення телефон, як завжди, залишаю у підписі. Кого цікавить, пишіть, дзвоніть, замовляйте.